Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про братський рух у боротьбі за політичну консолідацію українського суспільства. Що це взагалі таке і яке значення мало в житті України? В першу чергу варто зазначити, що братства – це національно-релігійні об'єднання людей, які в першу чергу мають на меті об'єднати народ за допомогою знань, за допомогою якихось релігійних вподобань, а також надати матеріальну допомогу церкві. І вперше братства почали виникати у Європі, а згодом перейшли і в Україну. І в Україну вони перейшли під такою загальноєвропейською тенденцією, під впливом Ренесансу та Реформації, починаючи із п'ятнадцятого століття. З другої половини шістнадцятого століття в Україні братський рух набув такого самостійного значення і вже перейшов поступово і в політичне життя, в протистоянні із польсько-католицькими такими елементами. І варто зазначити, що ці братства виникали саме із причини того, щоб довести і витримати тиск з боку католицької церкви. Тому при православних церквах виникали братства. До братств входили прості люди, які жили в містах і мали на меті в першу чергу допомогти церкві, а також підтримати в той тяжкий час церкву і надати якусь матеріальну допомогу, також поспілкуватися на різні теми. Отже, перше братство виникло в тисяча чотириста шістдесят третьому році у Львові. І перші люди, хто туди увійшов, це були прості міщани, купці, ремісники. Потім поступово виник, виникли і інші братства в інших містах, в Луцьку, потім Віленське братство в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році. Тобто поступово ці братства відкривались один за одним. Спочатку вони робили просту роботу, забезпечували церквів книгами, іконами, опікувалися хворими, які приходили до церкви, сиротами, бідними, бідними зубожілими громадянами, тобто виконували таку волонтерську роботу.
Але згодом їхня функція почала розширюватися. Коли вони набрали такого попиту і популярності, то ці братства, групи людей при церквах, умовно кажучи, так, почали виконувати не тільки матеріальне забезпечення церкви, а також і освітню функцію. Вони зрозуміли, що крім матеріального забезпечення потрібно надавати людям інформацію, знання про ті чи інші явища для того, щоб зберегти суспільство в цілому, для того, щоб був розвиток. Вони почали надавати уроки і засновувати при церквах такі е, школи, які були доступні для всіх бажаючих. Членом братства могла бути будь-яка людина, незалежно від своєї станової приналежності. В основному це були представники дрібних міських торговців або ремісників. І вже між тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча шістсот п'ятнадцятий рік братства виникали майже у двадцяти містах – Кам'янець-Подільському, Рогатині, Острозі, Перемишлі. Знаковим таким такою подією було заснування в тисяча шістсот п'ятнадцятому році Київського братства. Адже це в центрі України, у великому місті розташовується братство. Це була дійсно знакова подія для того, щоб показати певний такий авторитет церкви, ну і, відповідно, просунути далі знання. У двадцяті-тридцяті роки сімнадцятого століття братства діяли вже по всій Наддніпрянщині, а саме в Немирові, Вінниці, у Лубнах. Окремі ознаки діяльності українських братств зближували їх із таким протестантським реформаційним рухом, який був в Західній і Центральній Європі. Адже братства запроваджували принцип виборності служителів церкви, тобто тих, хто мав служити в церкві, їх обирали. Саме Львівське братство в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, завдяки тому, що поширюється освіта, допомогло Івану Федорову створити у місті друкарню, де було випущена його перша книга «Апостол», що поклало початок книгодрукуванню в Україні. Друкарня Львівського братства в тисяча п'ятсот дев'яносто першому по тисяча сімсот двадцять другий роки видрукувала близько сто сорок книг з загальним накладом сто шістдесят тисяч примірників, які розходились по Україні Молдовії, Болгарії, Сербії, Московії, Валахії. Ректорів та викладачів обирали загальні збори братств. Навчання в них відповідало програмам тогочасних середніх шкіл Європи, а саме вивчення мови, діалектики, риторики, поетики, також арифметики, геометрії та музики. От саме із поширенням освіти розпочалося книгодрукування. І з книгою, з, кни, з книгодрукуванням почало поширюватися знання про ті чи інші науки. Відповідно, розпочався такий новий етап розвитку в суспільстві. Саме так виглядала книга «Апостол» під час того, як її надрукували, такий примірник тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Отже, братські школи ставали центром формування нової української еліти, науковим осередком. Вони сприяли формуванню інтелектуального потенціалу нації. Це створило передумови для відкриття нових навчальних закладів вищого типу. Зокрема, на основі братського, братського київського братства виникло, виник Київський колегіум, став першим київським в країні вищим навчальним закладом. Започаткував його київський митрополит Петро Могила в тисяча шістсот тридцять другому році. З часом це був один із найкращих східноєвропейських навчальних закладів, що згодом почало набрало статус Києво-Могилянської академії. Отже, із появою релігійних братств поширювалася освіта в Україні, і з поширенням освіти тривав розвиток суспільства, і, зокрема, саме на такому, на такій духовній основі. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.